Усім доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я вам хочу продемонструвати наш підручник, це аудит на практиці нашої бібліотеки школи бухгалтерської справи «Маестро» і ще один підручник, який називається «Кадровий облік». Зараз я переключуся на нашу методичку і ми подивимося, з чого буде складатися даний файл. І так, дивимося. У нас ось є такий архів, де ми архівуємо документи, тобто іде сам посібник та пакет документів до цього посібника. Тобто для того, щоб ви могли нормально працювати і зрозуміли, для чого потрібна нам ця інформація і проведення саме практичного аудиту на підприємстві, ми даємо вам робочі документи. Наприклад, ви отримаєте заархівований файл, його потрібно розархівувати, і ось таким чином у вас будуть ці файлики на робочому столі. Наприклад, дивимося, що складається сам посібник. Це у нас файл буде в пе де еф. Тут розповідається про мене як про автора даних методик і підручника. І, відповідно, далі ми бачимо, з чого буде складатися цей підручник. Тобто є десять блоків з додатками до документів. От, давайте я його завантажу, цей пе де еф-файл, тобто сам підручник. От, давайте переглянемо, з чого він буде складатися. Він у нас буде складатися з вступу, так як я вам говорила, і з змісту. Тобто, що таке сам аудит означає, і починаємо розглядати організаційно-правові форми господарювання, об'єкт оподаткування, для чого потрібен реєстр речових прав, для чого служить форма двадцять О П П, облікова політика, ризики, штрафи за відсутність ер ер о. І зразу ж до них ми отримуємо що? Отримуємо ми, відповідно, пакет документів, які нам дають, ми даємо вам для того, це робочі таблиці, робочі документи, щоб ви змогли вже перевіряти в себе там на підприємстві, чи, можливо, когось консультувати, які ризики виникають, коли вони відсутні, та, ось ці інструменти бухгалтерського обліку. Так само, як для ФОПів, так точно само і для юридичних осіб. Друга тема – це все про Пе Де Ве, контрольні точки, робочі таблиці, аудит ділянки Пе Де Ве. Третя тема – це у нас іде все, що стосується податкового боргу, розуміння податкового боргу, комунікація з контролюючими органами, робота з Пе Пе Ер. Тут теж по блоках розписано в підручнику, що це означає, і є до нього робочі таблиці. Четвертий у нас блок підручника – це кадровий аудит, ризики та штрафи. І знову ж таки робоча таблиця згідно ризиків, які стосуються саме по кадровому обліку. Це самий е, такий важливий аудит, який треба проводити однозначно, коли є найняті співробітники, тому що це сама найдорожча помилка. Ось тому тут є е, теж перелік робочих таблиць, які даються для того, щоб ви змогли провести аудит е, і вберегти компанію від штрафів. П'ятий блок – це менеджмент балансування робочого часу для бухгалтера бухгалтерської служби, вирахування K P I бухгалтера, ось як, як, за що несе відповідальність бухгалтер і як налаштувати комунікативні лінії директор-бухгалтер та діловий етикет бухгалтера, тому що ну, ми всі маємо розуміти, що бухгалтер несе величезну відповідальність на, в роботі бізнесу, і як і до нього потрібно ставитися нормально, так само і бухгалтер має себе поводити теж відповідно. Шоста тема – це все про управлінський облік, P L-звіт, директива, фінансові інструменти, фінансовий облік. Тут ми даємо вам робочі таблиці, з якими ви будете працювати, але потрібно ознайомитися з даним матеріалом через підручник. Сьома тема – це аудит запасів. Якщо у вас є виробництво, у вас виготовляється продукція, то потрібно розуміти, як оприбутковувати вхідний матеріал і як його потім списувати, і як формується і незавершене виробництво, як перевірити залишки незавершеного виробництва та провести аудит запасів. Восьма тема – це основні види та аудит витрат. Якщо у вас загальна система, це надважливо знати, що входить в стандарт шістнадцятий національний у витрати. Їх формувати і мати первинні документи. Запам'ятайте, у нас поки законодавство ще не спростило облік для підприємств, а навпаки вимагає максимальної деталізації по веденню, да, от, обліку доходів, обліку витрат. І якщо у вас є багато документації потрібної внутрішньої первинки, зовнішньої первинки, ви застраховані. Тому, провівши аудит доходів витрат, ви таким чином вбережете підприємство теж від, від штрафів. Тому має бути досконалий бухгалтерський облік. Дев'ята тема – що є доходами. Я завжди говорю студентам, нашим клієнтам, дивіться, не погубіть ваші доходи. Ви маєте знати, яка у вас система оподаткування і які у вас є види доходів. Є такі доходи, про які ми не знаємо, що це дохід. Він виникає в ході фінансово-господарської діяльності. Тому тут виникають ризики неврахування доходів. Десята тема у нас остання – це е, ризики та відповідальність, моніторинг електронного кабінета, акти звірки з Д П С, Тут я даю е, великий блок е, документів, це інструкція по написанню звіту по аудиту, план проведення аудиту, якість аудиту, відповідальність аудитора, договір конфіденційності та рекомендації, як е, працювати аудитором. Тому ось з цього складається підручник, він дуже крутий. А от не всі <laughs> про це знають, тому я повідомляю через відеозапис і рекомендую вам його придбати. Ви можете його придбати, зайшовши на наш сайт і залишити там заявку. Тому для тих, хто хоче бути більш практичнішим в бухгалтерії, більш експертнішим, рекомендую отримати цей підручник. Він не є наскільки там такий аж дорогий, але це ваша настільна книга, яка вам допоможе в роботі на перспективу, для того, щоб покращити, покращити свої знання в бізнесі, в фінансах і в обліку та оподаткуванні. І так, переходжу я до наступного підручника.